Кожне місто має свою історію, свої притаманні особисто йому традиції. І Тернопіль не виняток із цього правила. Різноманітних традицій у нашого міста є чимало. Давніх, які існують вже століттями, і нових, які виникають буквально на наших очах і які творимо ми самі. Однією із старовинних є тернопільський праздник, храмове свято церкви Успення Пресвятої Богородиці, а більш нова – це коли в незалежній Україні двадцять восьмого серпня разом із праздником у Тернополі почали відзначати День міста. З дві тисячі одинадцятого року саме в цей день, започатковуючи ще одну сучасну традицію, з ініціативи тодішнього начальника управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради, поета, композитора, світлої пам'яті Олександра Смика на вулиці Сагайдачного, саме на тій вулиці, в якій ми зараз знаходимося, було засновано алею зірок. На цій зірковій алеї імена видатних особистостей, які залишили свій яскравий слід у історії нашого міста, нашої держави. Вони, ці імена, закарбовуються в бронзі, яка має вигляд квітки терну. Серед видатних особистостей, увіковічнених на алеї, є поети і письменники, музиканти і композитори, режисери та актори, художники, мистецтвознавці, співаки, спортсмени, журналісти. Спочатку задумувалося, що на алеї зірок мають бути вшановані саме особистості, які прославили Тернопіль. Тернопіль і Тернопілля. А потім рамки цього проекту розширились і була започаткована традиція створення колективних зірок. Добровольців, волонтерів, воїнів АТО, героїв-чорнобильців, зірки товариства імені Тараса Шевченка, вертеп, просвіта. Це зірки вдячності категоріям людей, які в певний час зробили, відстояли, підтримали, досягли. Таким чином, за одинадцять років нашу алею поповнили тридцять п'ять іменних та колективних зірок. І так би тривало і досі, якби не війна.
Це війна. Ми не вірили і, чесно кажучи, навіть не знали, що в сучасному світі такі ще реальні слова. І що знов для життя України стояти на чатах, йти у бій, захищати, вмирати. Це правда свята. І боротись, щоб жити, боротись, щоб бути державі, щоб лишатися вільними, іншого шляху нема. Не здаватись, свій край у бою боронити, бо це наша земля, Україна! А ще це війна. А ще це війна. А ще, ще це, це війна.
І на світанні сонце йди, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра. Юних думках когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилася, мама, кому ж ти молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре, там і колись, там, де без І там, де без сліз, тільки не була, тому мети я так не можу, а як можеш ти, гілля калин похилилося, мама, не ти, ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Так, це війна. Все це війна. Війна змінила наше життя. Змінила. Але не, не змогла вона зламати і перекреслити наші традиції. Забрати те, що для нас, усіх тернополян, вважалося важливим і значимим. Тому відкриття нової зірки на Алеї зірок сьогодні таки буде. Слово має міський голова Тернополя Сергій Надал.
Тернополяни, шановні друзі, я щиро вітаю всіх з Днем Незалежності, хоча він вже минув, це свято для нас все рівно важливе, тому що цього року всі переоцінили його значення. Вітаю всіх світлим святом Успіння Пресвятої Богородиці, з храмовим праздником і з Днем міста Тернополя. Цього року традиційно в центрі на Алеї зірок ми відкривали зірки тим тернополянам, які найбільше прославляли наше місто. Але це було в традиційний звичний рік. На жаль, цього року ми вже шість місяців живемо в умовах війни, в умовах відкритої російської агресії, коли кращі сини і дочки України ціною свого життя, ціною свого поту і крові зупиняють агресора і воюють за нашу незалежність, за нашу землю і за нашу країну. Сьогодні немає жодної байдужої людини, яка би чимось не допомагала фронту, яка би не працювала заради нашої якнайшвидшої перемоги. Але однозначно сьогодні ті, кому можна дати найбільшу шану і повагу, це наші доблесні воїни, це ті, хто сьогодні боронить нашу Україну. Тому цього року, я думаю, що всі розуміють, що все відходить на другорядне, а основне – це повага, підтримка наших військових, нашої армії. Тому цього року прийнято рішення, що у нас з'явиться лише одна зірка – це зірка захисникам і захисницям України. Вічна слава українським воїнам! Слава Україні!
До церемонії відкриття зірки захисникам і захисницям України запрошуються міський голова Тернополя Сергій Надал, Роман Тишко, майор поліції, старший інспектор групи кадрового забезпечення роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль, Олег Гриців, молодший сержант вісімдесятої десантно-штурмової бригади, друга рота відділення вогневої підтримки, Костянтин Жутов, солдат сто п'ятої бригади, частина сімдесят один сімдесят, вісімдесят третій стрілецький батальйон. Церемонія відкриття захисникам і захисницям України під ваші оплески. Просимо міського голову Тернополя Сергія Надала вручити сертифікати на володіння зіркою на Алеї зірок. Сертифікат отримує майор поліції, старший інспектор групи кадрового забезпечення роти патрульної служби призначення Тернопіль Роман Тишко, молодший сержант вісімдесятої десантно-штурмової бригади, друга рота відділення вогневої підтримки Олег Гриців, солдат сто п'ятої бригади сімдесят один сімдесят, вісімдесят третій стрілецький батальйон Костянтин Жутов. Дякуємо вам за вашу службу. Оплески, друзі, дуже важливий момент. Момент історичний. Такого у нашому місті ще досі не було, але є. І ми щасливі з того. Запрошуємо до слова начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Володимира Труша.
Слава Україні! Шановні тернополяни, гості міста, сьогодні направду є для вас велике свято. Крім того, що праздник, це важливо, крім того, що ми маємо величезне свято прожити кожен день, коли над Тернополем не літають ракети, не приходять звістки про вбитих, це дійсно свято на сьогоднішній день. Як сказано було сьогодні, да, дійсно війна. Ніхто не очікував, що зараз може бути таке слово війна. Ми чули про гібридні війни, ми чули про інтернет-війни, про інші війни, але ми не, ми, ми не готові ніхто зараз в своєму розумі були те, що можна в розкритому цивілізованому світі воювати зі зброєю і захищати свою країну.
Попри те все, ми дійсно готові. І ми показуємо ворогу, як це можна робити. Тому, шановні тернополяни, сьогодні вас святом. І ця зірка захисникам і захисницям нехай світить для наших Збройних сил, і вони мають завжди знати, що надійний тил Тернопільщини, надійний тил міста Тернополя і взагалі всі тернополяни і жителі Тернопільської області вас підтримують, хлопці. Не тільки морально, фізично, чим можемо, тим допоможемо. І в ваших рядах, в ваших лавах служать наші жителі Тернопільщини, які захищають нашу країну. Це точно. І повірте, що відсвяткується День міста ще гучніше, ніж було до того. Тому що він повинен поєднатися з перемогою, з нашою перемогою України. Тому ще раз всім святом і слава Україні!
Кожен захід, який відбувався тут щороку на Алеї зірок, мав свої особливості. Скажімо, відкриваючи зірку режисера Ореста Савки, уривок з вистави грала актор театру Сидія. Поет Олег Герман біля зірки зі своїм ім'ям дарував присутнім аркуші з віршами. Сьогодні, коли ми відкриваємо особливу воєнну зірку, зірку захисникам і захисницям України, таким знаковим моментом стане пісня. Це одна із найвідоміших стрілецьких пісень, яка здавна вважається неофіційним гімном українців. Написав її наш земляк, уродженець села Шманьківці Чортківського району Тернопільської області Степан Чарнецький. Січові стрільці, як гімн, несли її дорогами визвольної війни. А тепер вона стала негласним гімном війни, яка іде зараз. А все тому, що ця пісня полонить серця людей своєю щемливою любов'ю до рідної вітчизни, її вірних синів, наснажуючи незламною вірою в те, що ми тую червону калину підіймемо, ми відвоюємо і збережемо нашу славну Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий розпочали стрільці українці з москалями там. А ми тую пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер, широкий степи, степи, той прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо. Що ж, друзі, усіх нас тут у визначний для Тернополя день, День міста, зібрала особлива знаменна подія. Подія, яка відразу ж стає частиною міської історії, визначною сторінкою на її скрижалях – відкриття нової зірки на Алеї зірок. Дякуємо студентам Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола Анні Бокаті та Андрію Соломинці, артистам танцювального колективу Bright Emotions Наталії Околович та Валентину Середі, хореографу Ірина Лилик та Аліса Вербіцька та камерному хору Канто Нобіле, керівник Оксана Шуфліта, які взяли участь у нашому дійстві. Не кожен може стати воїном чи героєм. Проте кожному під силу бути людиною, яка захищає свою батьківщину. Величезна подяка і низький уклін усім захисникам та захисницям України. Сподіваємось на вас, віримо у вас, молимось за вас. І нехай це символічне світло тернової зірки, яку ми запалили в Тернополі сьогодні, надає вам сил, передає нашу любов, тепло, довіру і вдячність.